Восьма обласна учнівська олімпіада «Знавці Біблії» стала визначною подією для всієї Рівненщини.
Я переконаний, що книга Біблія – це та книга, яка змінить наше суспільство, книга, яка познайомить нас із найбільшою постаттю в історії людства, з Ісусом Христом, який завжди допоможе і виходить на зустріч в будь-яких обставинах. Дякую всім вам, дякую всім органам державної влади, які сьогодні представляються в, на чолі з начальниками, які сьогодні є присутні, за те, що ви підтримуєте, і ви є разом із нами, і вже по-справжньому можемо сказати, є друзями, які підтримують і не просто підтримують, а допомагають в багатьох питаннях.
Це одна із тих олімпіад, яка є не під примусом і наймасштабніша. За стільки років ми бачимо, що кількість учасників не просто зростає по кількості, але і заохочення, внутрішня мотивація і якість виконання робіт. Цьогоріч я передивилася завдання на олімпіаду, і справді вони дуже складні. Це завдання, які потребують пошуку, які потребують не просто формального знання статистики або певних хронологічних подій, але це знання, які потребують замислитися над словом, тому що спочатку було слово, слово було з Богом, і слово було Бог.
Ми, як представники людей, народу, які нас обирали, депутати, не могли пройти осторонь, тому включилися в цю підтримку. І тому в нас такі важливі результати. Важливо навіть не перемога і не ті п'ятнадцять тисяч гривень, а важливо, що наші діти доторкаються до найціннішого, до слова. І я впевнений, що з цим їм жити буде легше.
Ті сім'ї, де є віра в Бога, де читають Біблію, там є мир, спокій, справедливість і людське відношення до родини, людське відношення до дітей. Чим більше таких сімей буде в області, тим краще буде нашим українцям. І взагалі у нас сьогодні цінностей багато, але в пріоритеті це дійсно Біблія, віра в Бога, це віра в Україну, віра в наших воїнів, які нас захищають, і я наголошую, віра в родину.
Це інтелектуальне і духовне змагання, яке щороку об'єднує школярів, які не просто знають текст Святого Письма, а вміють осмислювати його глибину, бачити зв'язок Божого Слова з реальністю сучасного життя.
Я переконаний, що справа, яка е, благословенна, вона завжди знайде свої паростки, і ці паростки сьогодні в цьому залі. Е, ці паростки сьогодні дають класний результат. І можуть змінюватися влади, можуть мінятися часи, на жаль, такі буремні, як сьогодні, але якщо справа хороша, то вона завжди знайде свій відгук.
Дякую за те, що проповідуєте ці цінності. В першу чергу дуже дякую педагогам. Це праця, яку не завжди оцінюють. Бо Переконувати в тому, що це дасть можливість молодій людині бути успішною і що це важливо, це не завжди легко.
Молюся, щоб часи і можливості Бог продовжив, і ми далі могли розвивати, ширити цю працю, цю добру практику на Рівненщині і за її межами. Правда є такою, що Біблія, Боже Слово, згідно апостола Павла до євреїв, живе і діяльне. І це не книга для колись, це книга на сьогодні.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в олімпіаді взяли участь понад тридцять п'ять тисяч учнів із більш як п'ятсот закладів освіти, що представляють п'ятдесят сім територіальних громад області.
Ну, я готувався вдома. І вчителька мене трохи готувала, а я готувався довго.
Я, напевно, з п'ятого класу приймаю участь в цій олімпіаді, але таку велику перемогу одержала перший раз.
Я думаю, що для олімпіади недостатньо знати просто Біблію, треба над нею роздумовувати.
Ну, було дуже весело, коли дізналась про те, що зайняли перше місце.
Вивчаючи Біблію, вивчаючи історію людства, ми бачимо, що цінності Біблії не проходять. І тому я дякую ще раз. На наших місцевих рівнях дякую для педагогів, для дирекції школи, які вкладають теж немало зусиль для того, щоб організувати і підтримують цю ідею.
Ми вже є переможцями третій рік поспіль, наші діти нашого закладу і нашої громади. І так само я третій рік поспіль е, знаходжуся на нагородженні, на врученні. Мені дуже подобається ем, цей захід, дуже так урочисто, гарно, емоційно і духовно.
Цього дня були відзначені двадцять сім найсильніших знавців Біблії Рівненщини. Кожен із них отримав диплом переможця та грошову нагороду в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, як свідчення визнання їхніх знань, послідовної праці та глибокої особистої віри.
Хочеться вас привітати сьогодні найчудовішим привітанням на цій землі. Слава Ісусу Христу! Що ми маємо такий чудовий захід, про який років двадцять-тридцять назад могли б тільки мріяти.
Насправді вісім років проведення – це вже історія. Насправді проведення Олімпіади знавців Біблії – це вже традиція, гарна традиція нашої Рівненської області, до якої, я переконаний, будуть доєднуватися й інші області. І це цілком заслужено, тому що, знаєте, це особлива, як на мене, Олімпіада. Вона особлива тому, що Мабуть, започаткована найпізніше в порівнянні з іншими олімпіадами, але разом з тим, мабуть, є найбільш, однією з найбільш масштабних олімпіад.
Такий масштаб – це не просто статистика, це свідчення того, що серед молоді є щире зацікавлення Біблією, прагнення до духовного зростання і розуміння того, що справжня мудрість від Господа.
Ще один такий моментом, який сьогодні є важливим, це те, що вже телефонують Львівщина, Волинь, телефонує Київщина і просять, щоб Рівненщина поділилася досвідом, як проводити Олімпіаду, чи можна долучитися до нашої Олімпіади, але якось звучати обласна Олімпіада Рівненщина, Волинь і Київщина, треба щось змінювати. Я думаю, що це буде наступний етап, який у нас чекає попереду.
Ми дуже раді, що є велике бажання в інших областей мати участь в цьому заході. Справді, ми й не сподівалися. Ми не сподівалися, що є великий запит у людей на вивчення Божого Слова. Але завжди добре має свої хороші позитивні впливи.
І та віра, власне, вселила те, що такі масштаби все-таки будуть і буде більше. Ми завжди казали, що має бути ще всеукраїнська, не просто так, а має бути всеукраїнська.